Всім привіт, з вами Artistic Cold Darkness, і сьогодні ми будемо грати у Slendrina the School. Для тих, кому не складно, то підпишіться на мій YouTube канал і поставте під відео лайк, буду дуже вдячним. Не забудьте підписуватися на мій телеграм канал, що ви там знайдете майже всі посилання на майже всі відео. Ну, а ми починаємо, гарного перегляду. Так, ми будемо на легкому рівні грати. Ага. Гра вже розпочалась. О, ключик. Непогано. Давай спершу перевіримо ось. Опа. О. Так, нехай на всякий випадок. А, один ключ використали. Дивимось. Опа. Опа. О, непогано. Оце непогано. Немарно витратив ключ. Не закривайся. А, дивимось, що тут у нас. Ага. Нічого. Тепер давай. Ні, ну, атмосфера досить така крипова. Це взагалі заброшена школа. Так, давай, що там? Ні, немає нічого. А, куда, куда? Ха, ха. Да, щось я довго не міг відірватися. Дивимось тут уважно, що тут? Опа, аптечка.
Дивимося, що тут у нас. Нічого, чи що? Напевно, нічого. Тоді пішли на стоп. Секунду. А ми там. Ага. Ага, все точно. Перевірили. Ну куди? Не-не-не. Не-не-не. Ну ось. Все, зникла. Угу. Так. Дивимось, нічого немає. Щось я там бачив. О, ключик. Ага, дивимось, дивимось. Ага, нічого, аптечка. І там ще щось. Ну, в принципі, нічого. Можна і йти. А ну-ка, давай всі стільці перевіримо. Так, тут ми вже перевіряли. Ні, немає абсолютно нічого. Не-не-не-не-не-не. Дивимось. О! Знайшли. О, знайшли. О, непогано. І ще одну, нас цього недостатньо. Ай! Ага, пішли ось сюди. Тут нічого нема, нічого. Опа. Хе. А ось і воно. Так, один ключ використали. А ну-ка. Нічого немає. Опа. Мішка. Не, не.
Опа. Все. Такс. І ще один отой вінтик залишився. Питання, де він? Це ж ну що, всі закрились? І де отой останній? Остання деталь. Ну, так, це що там у нас наверху? А. Пам-пам. Ага. Ясно. Потрібно уважно дивитися. Угу. Тут нічого. Ну ми вже тут дивилися. Взагалі нічого. Нема. Це, напевно, столова якась. Раз тут рядом кухня. Не, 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 не. А ну-ка пішли вниз. Не. Може, там знайдемо. Опа. О, знайшли. Все. Ну що? І щось запрацювало?
А ну-ка давай пішли на самий верх. А ну-ка цікаво, можна вийти? Чи напевно ні. Ні, не можна вийти. Ну і куди нам йти? Опа, а ну-ка. О. Ні, оці вже ніяк не закриваються. О, ладно. Слендрина. Ага, це фото якесь. Якихось школярів. Ось і кінець. Ну я би головному герою, за якого я грав, я би порекомендував би втікти з цієї школи геть, а не просто лежати і дивитися. Ну що, на цьому відео завершуємо. Дякую всім за перегляд. Якщо вам не складно, то підпишіться на мій YouTube канал і поставте під відео лайк, буду дуже вдячним. Не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, що там знайдете майже всі відео на майже всі посилання. Тобто майже всі посилання на майже всі відео. І з вами був Artistic Cold Darkness. І ще раз всім дякую за перегляд. Всім гарного дня і пока.